Сучанський Микола.
Так, все? Так. Так, шановні депутати, на порядок денний сьогоднішнього засідання нашої комісії виноситься такі питання. Перше. Про набуття повноважень депутата районної ради доповідає Мирослав Кусь, голова Калуської районної територіальної виборчої комісії. Друге. Про внесення змін до складу постійної комісії районної ради доповідає Зиновій Мандрик, заступник керівника виконавчого апарату районної ради. Третє. Про прогноз районного бюджету Калуського району на 2026-2028 роки доповідає Людмила Федун, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації. Четверте. Про інформацію щодо результатів діяльності Калуської окружної прокуратури за 6 місяців 2025 року доповідає Анатолій Носович, керівник Калуської районної окружної прокуратури. П'яте. Про затвердження списку присяжних для Рожнятівського районного суду Івано-Франківської області доповідає Зиновій Мандрик, керівника, заступник керівника виконавчого апарату районної ради. Шосте. Про надання дозволу аптеки номер 174 Калуської районної ради Івано-Франківської області на списання майна доповідає Наталія Лисин, керівниця аптеки номер 174. І сьоме. Про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Прищин. Доповідає Прищин, депутат районної ради. Стосовно порядку денного, якісь зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. І так, перше питання про набуття повноважень депутата районної ради. Доповідає Мирослав Кусь, голова Калуської районної територіальної виборчої комісії. Будь ласка.
Ну, в районну територіальну комісію було отримано клопотання, лист від районної ради про те, що депутат районної ради Коневич Вікторія Васильівна склала повноваження депутата відповідності до Виборчого кодексу чинного, згідно чинного законодавства. Районною територіальною виборчою комісією було проведено засідання, на якому згідно списків єдиного виборчого списку, поданого партією «Слуга народу», які були зареєстровані районною територіальною виборчою комісією, наступним, згідно цього списку, було обрано Качуру, призначено Качуру Миколу Миколайовича, який ну, має набути це. Відповідні постанови були районною територіальною виборчою комісією направлені в Калуську районну раду для того, щоб на наступній сесії даний кандидат міг скласти присягу і отримати повноваження народного депутата. Так коротко все.
Чи які запитання?
Які пропозиції будуть?
Будемо голосувати, мабуть.
Голосувати.
Прошу голосувати.
Старчевський за.
Срібник за.
Сакала за.
Рішення.
Рішення прийнято.
Як буде
Це добре, дякую.
Три за.
звучати наше рішення?
Три за.
Перепрошую, Качура чи Качура?
Ну, напевно, на розгляд сесії. Так чи ні? На розгляд сесії.
Да.
Качура Микола Миколайович.
Підтримати з наступним разом сесії.
Розумієш, було написано Качура, Качури.
Підтримати на розгляд сесії. Так, друге питання. Про внесення змін до складу постійних комісій районної ради доповідає Зиновій Ігнатів, заступник керівника виконавчого апарату районної ради.
Качуру Микола Миколайович. Добре, я тобі перепрошую.
Будь ласка.
Я подивлюсь. Так, шановна Я з вашого комісія,
Плідної роботи.
на порядку денному пропонується розглянути проект рішення про внесення змін до складу постійних комісій районної ради.
12.
Відповідно до попереднього питання є у нас новий, заходить новий депутат районної ради. І так як Панєвич Вікторія Васильівна була членом комісії з питань охорони здоров'я, соціальної політики та захисту прав учасників АТО ООС, відповідно цього Качура Миколи Миколайовича ми заміняємо, теж вносимо в комісію з питань охорони здоров'я, соціальної політики та захисту прав учасників АТО ООС.
Чи є якісь питання? Значить, я думаю, що підтримати на розгляд сесії. Прошу голосувати. Срібник за.
Старчевський за.
Сакала за.
Так, троє за, проти немає, утрималось немає.
Зараз підпишу.
Ну, потім вже зараз.
Так, добре.
Так. Третє питання. Про прогноз районного бюджету Калуського району на 2026-2028 роки. Доповідає Людмила Бегун, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації. Будь ласка.
Прогноз районного бюджету Калуського району на 2026-2028 роки схвалений розпорядженням районної державної адміністрації, районної військової адміністрації, розпорядження номер 90 від 14 серпня поточного року. Прогноз розроблено відповідно до статті 75.1 Бюджетного кодексу України та ґрунтується на положення Податкового та Бюджетного кодексів України і бюджетної декларації на 26-28 роки. У минулому році прогноз районного бюджету не складався, так як стаття 75.1 була призупинена. Прогноз є стратегічним документом планування показників районного бюджету на середньостроковий період і є основою для складання проекту бюджету на 26 рік.
Основною першочерговим очікуваними результатами реалізації бюджетної політики на середньостроковій перспективі є своєчасна виплата заробітної плати працівникам бюджетних установ та недопущення утворення кредиторської заборгованості за такими виплатами, своєчасна оплата енергоносіїв, які споживаються бюджетними установами, що фінансуються з районного бюджету, виконання власних та делегованих повноважень районною державною адміністрацією, забезпечення головним розпорядником бюджетних коштів їх планів діяльності з максимально ефективною та мінімальними затратами. Показники прогнозу можуть змінюватися внаслідок потенційних чинників як макроекономічного середовища, так і прийняття нових рішень центральними органами влади. Щодо основних прогнозів економічного та соціального розвитку, у прогнозі бюджетною декларацією на 26-28 рік, яка затверджена постановою Кабінету міністрів від 27 червня поточного року номер 774, є припущення щодо індексу споживчих цін на 26, 27, 28 роки у відсотках 109,7, 107,1, 105,6. Також припущення індексу цін виробників промислової продукції на ці роки 111,3, 109,4, 107,9%. Ці показники цієї декларації влягли в основу розробки нашого прогнозу. Також припущення щодо розміру мінімальної заробітної плати, яка з 1 січня 2026 року планується 8688, з 1 січня 2027 року 9374, з 1 січня 2028 року 10059. Тобто ріст мінімальної заробітної плати планується в 26 рік 8,6%, 27 7,9% і 28 рік 7,3% до попереднього року. Щодо розміру прожиткового мінімуму, він розраховується з урахуванням підвищення темпів індексу споживчих цін по відповідних роках і для працездатних осіб він планується, що буде 26 рік 3288, 27 рік 3482 і 28 рік 3667.
Центральний слеш.
Обсяг ресурсу районного бюджету Калуського району на 26-28 роки прогнозується в обсягах 2 мільйони 502 тисячі гривень, 2 мільйони 534,7 тисяч гривень і 2 мільйони 557,6 гривень. Тобто середньорічний темп росту надходження та витрат складатиме 3,4%.
Якраз у додатку номер 1 до даного прогнозу відображені ці показники. Щодо міжбюджетних трансфертів з державного бюджету, то слід відзначити, що питома вага цих трансфертів у прогнозі становить 57,9%, 26 рік, 27 57,2% і в 28 56,7%. Чуть-чуть якби зменшується. Середньострокове бюджетне прогнозування показників дохідної частини районного бюджету здійснено на основі динаміки надходжень податків зборів за 23-24 роки та очікуваних надходжень 2025 року. Прогнозний обсяг доходів на середньостроковий період власних доходів, крім міжбюджетних трансфертів, визначено в сумі 1 мільйон 52,6 тисяч гривень, 26 рік, 27 мільйон 85,3 тисяч гривень і 28 рік 1 108,2 тисяч гривень. В середньому 3% росту щорічно. Склад доходів на середньостроковий період такий, як і був у 24-25 роках, тобто змін щодо видів надходжень у нас якби немає. Основним видом доходів на 26-28 рік є поступлення орендної плати. Питома вага даних поступлень 97 цілих в середньому і 9%. Прогнозується поступлення 1 030,7 тисяч гривень, 1 062,2 тисяч гривень, 1 084 тисячі гривень. Розрахунок цього прогнозу проведено виходячи з реальної бази оподаткування 2025 року. Згідно з розподілом міжбюджетних трансфертів, врахованих у граничних показниках видатків державного бюджету, районному бюджету, передбачено надходження міжбюджетного трансферту субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення окремих видатків районних рад в сумі 1 449 400 гривень щорічно. Показники доходів бюджету наведено в додатку номер 2 до даного прогнозу. Рішення щодо пільг зі сплати податків зборів не приймалися. Щодо показників фінансування бюджету. Основними джерелами фінансування районного бюджету у 24-25 роках були вільні залишки коштів. Станом на 1 липня поточного року, згідно рішення районної ради, розподілено вільний залишок бюджетних коштів по загальному фонду в сумі 219 тисяч гривень. Саме в додатку номер 3 видно показники фінансування бюджету. Прогнозом залучення джерел фінансування у 26, 27, 28 роках не передбачається, оскільки доходи та видатки збалансовані між собою.
Пані Людмила, можливо, варіант, що будуть якісь питання. На сесії, я думаю, ми більш досконало розглянемо це питання.
Нема це то на сесії буде.
Які будуть пропозиції? Може, зауваження, якісь запитання будуть?
Ні, все чітко,
Так.
Ми все то вислухали, взяти до уваги.
слушно, досконало.
Взяти до уваги і на розгляд сесії.
Так.
Прошу голосувати. Так, Срібняк за.
Старчевський за.
Сакала за.
Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. Три за. Проти немає, утрималось немає. Четверте. Про інформацію щодо результатів діяльності Калуської окружної прокуратури за 6 місяців 2025 року. Доповідає Анатолій Мацович, керівник Калуської окружної прокуратури.
Шановна комісія, в зв'язку з тим, що керівника Калуської окружної прокуратури на даний час немає, тому що який був дотепер переведений в Коломию, але воно не призначений. Виконувач обов'язків Андрій Порович на даний час в Франківську приймає участь у нараді. І десь таке, от описав така ситуація, яка склалась на сесії, він казав, що він буде там в п'ятницю. Це. Тут є інформація, яка вам на електронки була надіслана.
Угу. Ну, та він то на сесії зачитає.
Тому я
Ну що будемо?
Як будемо протоколювати?
Взяти до уваги.
До уваги на розгляд сесії, так?
Рекомендувати сесії. Так.
Прошу голосувати. Срібняк за.
Старчевський за.
Сакала за.
Так, рішення прийнято. Три за, проти немає, утрималось немає. Так, п'яте питання. Про затвердження списку присяжних Рожнятівського районного суду Івано-Франківської області. Доповідає Зиновій Мандрик, заступник керівника виконавчого апарату районної ради. Будь ласка.
значить, до виконавчого апарату районної ради надійшов лист подання територіального управління Державної судової адміністрації України в Івано-Франківській області щодо затвердження списку присяжних Рожнятівського районного суду. Тобто, що 2 роки за поданням територіального управління Державної судової адміністрації ми затверджуємо списки. На даний час була пророблена робота. Апаратом районної ради надіслані були листи тим територіальним громадам, які в свій час були Рожнятівським районом. Відповідно, до апарату надійшло 10 заяв. Вони опрацьовані.
Список складений, зауважень, порушень. Верніше, зауважень до самих заявників немає, які мають бажання бути присяжним, і немає якихось застережень відповідно до законодавства, що вони мають право бути присяжними.
Тобто перевірено їхню біографію і так далі.
Так точно.
Чи будуть якісь питання?
Так.
Пропозиція?
Затвердити, рекомендувати сесії затвердити.
Так. Приступаємо до голосування. Срібняк за.
Старчевський за.
Сакала за.
Так, 3 за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Так, шосте. Про надання дозволу аптеці номер 174 Калуської районної ради Івано-Франківської області на списання майна. Доповідає Наталія Олезин, керівник аптеки номер 174. Будь ласка.
Комунальний заклад «Аптека 174» Калуської районної ради Івано-Франківської області є комунальне підприємство по медикаментозному забезпеченню населення і лікувально-профілактичних засобів та інших установ, яка заснована на спільній власності територіальних громад Калуського району. Аптека знаходиться по адресу місто Калуш, вулиця Медична, 6. На балансі закладу перебувають основні засоби, яким повністю нарахований знос. Вони не можуть бути корисними для експлуатації та є морально застарілими. Відповідно до проведеної інвентаризації встановлено такі об'єкти, які не відповідають вимогам експлуатації. Обладнання вийшло з ладу, ремонт економічно недоцільний, меблі зношені, втратили функціональність і не підлягають відновленню. Комп'ютерна техніка морально застаріла, несправна, запчастини відсутні на ринку. Дрібні предмети господарського призначення, термін експлуатації яких завершений. І тому причиною списання їхньої є фізичний знос, неможливість проведення ремонту, моральне старіння обладнання. Перелік читаємо.
Та ні, я думаю, що немає потреби.
Перелік
Там спеціалісти дивилися, що до чого, як, море немає.
розісланий також вам на електронки, ви бачили.
Які будуть пропозиції?
Голосуємо.
Підтримати на розгляд сесії?
Підтримати на розгляд сесії, так.
Прошу голосувати. Срібняк за.
Старчевський за.
Сакала за.
Так, 3 за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Так, і наступне про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Площин. Доповідає Площин, депутат районної ради.
Ну, на даний час депутат відсутня, але вона, наскільки я так знаю, буде присутня на сесії. До апарату районної ради. Я буквально два слова з вашого дозволу. До апарату районної ради надійшла заява про складання депутатських повноважень від Грищин Марти Юліанівни. Це є фракція «Свобода», де вона складає свої повноваження за власним бажанням. Проєкт рішення підготовлений, аналогічно розісланий вам на електронні
Я думаю, що тут
Ну, тут варіантів нема.
Немає. Людина написала заяву, закон є.
Так.
пропозиція
Підтримати.
і на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Голосуємо. Стадник за.
Страшевський за.
Сакала за.
Так, троє за, проти немає, утрималися немає. Рішення прийнято. І так, порядок денний сьогоднішнього засідання нашої комісії вичерпаний. Якісь питання є ще додаткові до порядку денного, чи зауваження до ведення немає?
Нема.
Все, дякую.